А друге, що на нас сьогодні чекає, це відео по громовержцях. По-перше, воно не українською, а англійською. По-друге, е, наскільки я розумію, це не трейлер, а спеціальний кліп, який показали на виставці D двадцять три. Тож не до кінця поки що розумію, так як я його не дивився, не ро-, не впевнений, буде це просто як розширений трейлер перший, буде новий трейлер, чи це будуть якісь закулісні, е, кадри, зйомки і тому подібне. Тому давайте подивимося.
Oh, America's so big. You ever drive through Oklahoma? It's so flat.
Uh, you got a convoy approaching fast. Step on it.
Так, вже бачимо, по-перше, це як розширена, як я і казав, розширена версія першого трейлеру. І ми бачимо, в пе-, в першому трейлері нам показували кінець, якби екшен, коли їх переслідували на цій, е, машині, а зараз нам показують якби початок. І я так розумію, це вже після моменту, коли вони зустрілися в бункері, їм вдалося вибратися, і тут вони направляються кудись, і це саме той момент. І ще дуже цікаво, м, якщо подивитися на наліпку на дверях машини, тут написано Red Guardian, тобто червоний, е, страж. Ага, е, Limo Service Protecting you from, protecting you from boring evening. Тобто в перекладі, е, червоний страж захищає вас від нудного вечора. Тобто, скоріш за все, він підробляє якимсь аніматором, і це дуже цікаво.
Come on. Come on, baby.
Okay, a bit faster, please.
Lexi?
Okay, don't
Так, ми приближаємося до того. Тут нам показують, до речі, не всіх. А, нам показують Олексія, Єлену, агента С Ш А і Привида. Але, наприклад, нема Таскмастера, хоча в бункері вона з ними була. Тож, цікаво, ем, як саме повернеться сюжет.
worry, don't worry.
Don't worry, don't worry.
Engaging defensive measures.
Oh my God.
Wait, that's not supposed
Ага.
Oh my God.
Все, я поняв, я поняв. По факту, да, я побудував цілу теорію з нічого. Навряд чи він працює аніматором, скоріше за все, це просто його лімузин, в якому він, е, перевозить людей на якісь вечірки. Окей. Може бути. Тобто він водій. Був, принаймні, бо тепер машини не буде.
Е, трек інший. І мені подобається в плані, очевидно, це не той рівень епічності, що був у першому трейлері, але для тієї сцени він підходить. Тож продовжимо.
Is that Bucky?
Так. Бакі. Yeah.
It's the Winter Soldier. That guy is so cool.
Winter Soldier. Мені, до речі, цікаво в плані, чи він прийме назад свою особистість як зимовий солдат, чи він буде виправляти всіх, коли йому будуть казати «Hey, Winter Soldier», а він такий «No, I'm, I'm Bucky now», і, і, і різні такі штуки. Адже він, по факту, для нього, мабуть, зимовий солдат – це дуже погані негативні спогади з минулого, пов'язані з найманими вбивствами і тому подібним. Е, тому, не знаю, дуже цікаво, як обіграють це, і чи покажуть його як якогось нового персонажа, чи повернуть до е, зимового солдата.
That guy is so cool.
So cool. Він взагалі на такому пофігізмі все це робить. Мені здається, щось мені так здається, що е, його пробують робити зірочкою цього фільму. Е, принаймні по цьому кадру він виглядає... Може, просто для кожного з персонажів зроблять якийсь такий вступ крутий, показати, які вони моцні, круті і вау. Але принаймні поки що в Бакі в єдиного є якийсь такий вступ, його виділяють і показують, який він крутелик.
That's what I talk about!
That's not good.
<laughs> Блін, круте, круте лого. Мені подобається, як завжди Marvel комбінує з цим всім. А, ну і скоріш за все, як я і казав, так і буде, як я казав в минулому розборі трейлера, е, тому що я випустив е, огляд і мою реакцію на перший трейлер, яку ви можете побачити на каналі, а потім трошки пізніше я е, виклав е, детальний огляд на перший трейлер. І там я згадував, що, скоріш за все, Бакі е, буде змушений полювати на громовержців, і це буде одна з умов, аби його прийняло суспільство, і таким чином він спробує виправити всі свої минулі грішки. Тому і він і буде за ними полювати. Хоча якщо в машині, яка до цього наздоганяла ем, громовержців, теж були агенти, якби, е, с-, агенти ФБРівці чи щось в тому стилі, і він спочатку їх знищив, а потім сам почав, а потім сам почав переслідувати громовержців, то теж дивно. Тобто тоді він, можливо, не на владу працює. Ем, цікаво.
How crazy is it to think of all the monumental fights that happened exactly here where you're
Ну і це в нас по-любому вежа месників. Це, я думаю, вже точно підтверджено, хоч якби офіційної інформації нема, але це, мабуть, вже настільки очевидно, що
where you're standing? I mean, the place wasn't cheap, but it's got good optics. Look at you. You are all so adorable.
це такий самий кадр, як вже був.
Eat shit, Valentina.
Е, It's shit Valentine. Окей, а, до речі, одразу скажу, мені подобається, якщо все-таки в четвертому кепі, в плані в новому кепі, теж е, буде Валентина, то будується цікавий зв'язок між проєктами, і якщо вона тепер замість Ніка Ф'юрі, замість Ніка Ф'юрі, грубо кажучи, то цікаво буде, який вплив вона має. І якщо вона так тусить, знаєте, з президентом США в тому трейлері, тут вона викупила вежу месників і організовує свою команду, то в неї по-любому має бути доволі мощний вплив на весь світ.
Assignment is... Oh, wait, hang on.
От тут, да, це, скоріш за все, те, що я тільки що і казав, що Бакі дали е, першому такий прям мощний вхід у кадр, а тепер такий самий роблять для Єлени.
Assignment is... Oh, is... Oh, wait, hang on. Assignment is complete.
What kind of super serum did you get?
I don't know, regular. Hydra.
Hydra. Oh, fancy.
У, це прям дуже круто. І знову ж таки, як я казав в минулому е, розборі трейлера, е, половина громовержців буде мати сироватку суперсолдата, тому буде дуже цікаво і кумедно. Тут вже це обігрують дуже прикольно, адже кожен з них пробував отримати ті самі здібності, так чи інакше, як були в е, Кепа, в плані в Стіва, е, оригінальна сироватка, яка була зроблена дуже давно, і кожен з них робив це іншим шляхом. Тобто е, в Червоного Стража це були якісь експерименти в його країні, а, а в Бакі це сироватка від Гідри. І дуже кумедно, як вони це обговорюють, і в плані в кого яка версія. І е, Червоний Страж, напевно, враховуючи, де він, звідки він і всяке таке, він вважає сироватку від Гідри, сироватку Бакі, він вважає крутішою. Е, тож це дуже прикольно і кумедно, як на мене.
Oh, fancy.
Who is this old Santa?
The Red Guardian.
What?
Е, блін, блін. Е, мені дуже подобається те, як тут стібуть просто напряму Червоного Стража. І так, давайте, давайте скажемо так. Він з Росії, персонаж, і це доволі специфічна тема, особливо для нас. І з одного боку можна ненавидіти персонажа, актора, студію Marvel і взагалі е, всю індустрію за те, що вони додали його сюди і вони не закенселили саме слово і поняття цієї країни і всіх її мешканців. З іншого ж боку, мені здається, е, все залежить від того, як це обіграють, як покажуть його і різні такі штуки. Він як найманий вбивця, не то що він не, він не найманий вбивця, але він не супергерой, його не намагаються виставляти в якомусь світлі, е, такому самому, що він рівня Кепу. Тут напряму тільки що сказали, типу, що про нього ніхто не знає, і Валентина, яка теоретично має збирати команду суперзлодіїв, вона про нього навіть і не чула, і вона теж не бере його як е, якийсь варіант і кандидатуру. Тобто, мені здається, оригінал коміксів вже не змінити, і коли робили фільм «Чорну вдову», і тим паче комікси, де робили його оріджин і писали його історію як персонажа, все виглядало зовсім інакше, і світ був е, інакшим. І хоч тоді особисто для нас, як для нації і для українців, це так само була проблема і дуже, і дуже важкі відносини з, так би мовити, країною-сусідом, але я думаю, в фільмі, в індустрії кіно і взагалі в Америці було трохи інше ставлення, і вони, очевидно, зробили цього персонажа з Росії не як протиставлення. Об'єктивно, це для Америки країна в якомусь сенсі суперник, тож зробити супергероя копію, пародію на Капітана Америку саме з цієї країни і стібати його за те, що він гірший, ну це ж прикольно. Тому, мені здається, те, як оформили це і зробили, краще, ніж аби його взагалі закенселили, наприклад, змінили його історію і намагалися не згадувати. Забути про все, що відбувається, не вийде, і робити вигляд, що цієї країни не існує, теж не вийде. Тож стібати і якось прикалюватися з неї у фільмах, показуючи, що Хто такий взагалі чор... Червоний Страж? Це, як на мене, непоганий варіант, але більш детально подивимося у фільмі. А поки продовжимо.
Everyone here has done bad things. Shadow ops. Contract kills.
And you, former Red Room assassin. God only knows the blood on your hands.
Pretty ludicrous coming from the dime store Captain America.
I'll have you know I was actually the official Captain America, so.
Yeah, for like two seconds. <laughs>
Гумор у цьому фільмі мені точно подобається. В плані, це не типова якась комедія, як це намагалися зробити з Доктором Стренджем, як це намагалися зробити з Тором або з Людиною Мурахою. В тих фільмах прям відчувається, що гумор і приколи, вони були натягнуті з цих фільмів і з персонажів спеціально намагалися зробити якесь постійне безперервне хі-хі-ха-ха на дві години і вставляти це де треба і не треба, і тому це виглядало крінжово, дуже крінжово. Але тут гумор і конкретні приколи, вони виглядають кумедно, і мені справді подобається, що тут не гумор заради гумору, в плані, аби зачепити з глядачів, а тут є підґрунтя, і в кожного з цих персонажів своя історія, і те, як вони знайомляться і стібуть одне одного, це прикольно, адже це в якомусь сенсі навіть має вайб, як, наприклад, перші знайомства месників оригінальних, і те, як перекидувалися підколками, наприклад, Старк і Роджерс. І це теж було в перших месниках е, кумедно. І тут те, як спочатку Червоного Стража стібали, що він не справжній Кеп, тепер як Джона Волкера е, стібуть за те саме. Це прям прикольно. Головне з цим не перестаратися. Теж, якщо це буде протягом всього фільму, будуть про це нагадувати і нагадувати, то в якийсь момент це може стати напряжним моментом, але поки це виглядає кумедно.
It's getting so tense in here.
Боб.
Who are you?
Uh, I'm, I'm, I'm Bob.
And Боб. Е, про Боба і детальніше про нього як про е, часового ви теж можете подивитися у відео, яке я дам, додам у посиланні, е, мій попередній огляд, там я описав його історію, тож тут не будемо на цьому детально зупинятися. Або ви і так знаєте, хто це такий як персонаж, або ви можете ознайомитися з цим у моєму попередньому відео.
We're just drifting.
And we don't have purpose.
Е, оцей бункер доволі цікаво в плані, він виглядає як наче якийсь запуск ракети, в плані там вогонь якимись такими прям е, великими, як, як би це сказати, їм довелося втікати. Що?
And we don't have purpose. You can't escape the past.
So you can either do
Е, ще, до речі, буде цікаво, по-перше, подивитися на відносини е, Єлени і Алексія, враховуючи, що нам взагалі показували в «Чорній вдові» е, їх відносини, розвиток, і потім їх дороги розійшлися, і тут вони знову зустрілися. І не будемо забувати, що вони, грубо кажучи, батько і донька. Тож е, серед всіх цих інших підколів і нових знайомств буде цікаво дивитися на те, що вони вже знайомі, вони вже мають спільну історію, і це може додати якоїсь цікавинки фільму.
something about it now, or live with it forever.
So what, we all just punch and shoot?
Just punch and shoot. Якби будемо просто бити і стріляти. Непоганий слоган для фільму е, про громовержців, це точно. Ага, мені спочатку почулося, що він сказав «ми банда», щось там, а потім дали назву фільму у титрах, я зрозумів, що він каже, що вони громовержці, Thunderbolts, окей.
Can't call ourselves that.
Thank God.
The Thunderbolts.
It's a cool name.
<laughs> Вони, вони обговорюють, чи варто так називатися, і... Тобто це ідея Червоного Стража назви. Не знаю, до речі, в коміксах, хто вигадав. Якщо не помиляюсь, принаймні так, як я пам'ятаю, то цілком можливо, що це був Норман Осборн, так як він створив цю команду, це теж ви можете побачити у минулому розборі. Але тут, я так розумію, або вони спільно це вигадали, але це, або це було якби ідеєю Червоного Стража. Цікаво. Так, ну і все. Все, все. Тут в нас трейлер закінчується. І можу сказати, що цей фільм я теж дуже чекаю. Мабуть, навіть більше, ніж четвертого Кепа. Адже, адже все-таки тут більше персонажів, і кожен з них має якусь свою історію, і дуже цікаво подивитися. Для мене це як в якомусь сенсі об'єднання месників. А четвертий Кеп, крім Червоного Халка, поки нічим не вразив. Е, хоча не хочу забігати наперед, тож обидва фільми чекаю, дуже цікаво, і Дуже прикольно, в плані більш детально розбирати якісь кадри, поки, мабуть, не бас-, нема сенсу, бо ми на ходу зупинялися і все обговорювали. Е, тож пропоную на сьогодні закінчувати. Пишіть ваші думки, як вам ці трейлери і чи ви зацікавлені, чи ви чекаєте ці фільми, і що думаєте про цих персонажів. Підписуйтеся і ставте вподобайки, мені дуже важлива ваша підтримка, і я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. До нових зустрічей, гарного вам вечора і мирного неба!